Робимо запуск генератора Active AGI 3500. Максимальна потужність 3,3 кВт, робоча 3. Як він запускається? Або від акумулятора кнопочкою, але зараз він сів, або вручну. Показуємо, як це легко і просто. Ставимо повітряну заслонку і запускаємо. Бачите, дуже легко. Працює просто. Можна знімати дані. Струму нема, тому що нічого не під'єднано. Потужність також 0 годин попрацював. Напруга 235 вольт.